Україна подає заявку на вступ до Північноатлантичного альянсу у прискореному порядку. Про це за підсумками засідання Ради національної безпеки та оборони повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна вже пройшла свій шлях до НАТО та довела сумісність зі стандартами Альянсу. Вони реальні для України, реальні на полі бою та в усіх аспектах взаємодії. Президент зазначив, Україна розуміє, що це рішення потребує консенсусу усіх членів Альянсу. Тож, поки проходитимуть переговори, Україна пропонує реалізувати свої пропозиції щодо гарантій безпеки.
Ми довіряємо один одному, ми допомагаємо один одному і ми захищаємо один одного. Це і є альянс. Де-факто. Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре, за процедурою, яка відповідатиме нашому значенню для захисту всієї нашої спільноти, у пришвидшеному порядку. Ми знаємо, що це можливо.